І щоб ми спокійно спали, ми подивимося, чи загрожує Україні якась тотальна катастрофа. Будь-яка. Я зараз не буду навіть рамки ставити картам. Чи від вогню, чи від води. Щойно мені вилетіла п'ятірка кубків, викинута на берег русалонька. Можливо, це фонить від <clears throat> Херсонської трагедії ще. Зараз побачимо. У мене на каналі, якщо ви не дивилися, подивіться, будь ласка. Подивіться, будь ласка, відео називається «Тут може бути катастрофа», щось таке. Я там дивилася всі гідроелектростанції, атомні станції. Загроза є, в повітрі висить, як ніби для кожної. Що це може означати? Це може означати, що в списках у Русні є всі ці інфраструктури. Але я неодноразово говорила, як проявляється, як працює майбутнє. Хмара, яка висить, з неї може пролитися дощ, а може не пролитися. Тому що в коментарях я побачила переляк, і ви говорите, подивіться, коли, чи що, чи виїжджати, евакуюватися, що робити. Дивіться, я наголошувала на те, що дуже активно працює ППО. Можуть падати уламки, це може бути. І навіть від цих уламків можуть бути жертви. Оці речі я бачила. Зараз я дивлюся загалом по всій Україні. Ми дивимося, просимо карти Таро показати, чи може бути, давайте, ну, до кінця літа, ну от хай так, можливо, якась, не дай Боже, глобальна катастрофа. Це буде короткий розклад, тому що в мене зараз на черзі більш потужний розклад. Хочу подивитися російську-українську армію до кінця червня. І зараз, коли ви подивитеся цей розклад, переходьте на канал і дивіться це відео для вас. Отже, я охоплюю зараз всю Україну. Карта закоханих, колесо фортуни, трійка жезлів, диявол – основа ситуації. Так, мир – це як минуле, добре. Туз пентаклів, сімка мечів, двійка пентаклів, туз жезлів, Паж кубків. Карта ЗСУ, 6 кубків. Доля. Контрнаступ. Якщо дуже коротко, нас чекає контрнаступ і новини по контрнаступу. Зараз доля на стороні ЗСУ. Це те, що в результаті. Я розумію, в мене ж карти так працюють. Я запитую про одне, а вони мені показують на друге. Але я зараз повернуся до нашої теми типу катастрофи. Ось це карта долі. Доля біля ЗСУ. Ось оця карта була в розкладі про Зеленського. Чи плаче Зеленський називається розклад. Хто не дивився, подивіться, будь ласка. От буквально вчора він був завантажений. І там випадала, отак от Зеленський випадав. Маленький пажик, але зупиняє хвилі, як зупиняється катастрофа. Значить, я не бачу повторення ситуації. Скажімо так, чи хоче це зробити диявол? Так, можливо, хоче, але тут так ще іде. В основі ситуації карта тіньова сторона, це карта страху. Знаєте, на що це подібне? Інколи, так би мовити, вінець безбрачия, яке бачать великі відьми і розказують, що там дівчина не вийде ніколи заміж. Це всього-навсього наслідок програмних установок в голові у дівчини. Якщо їх поміняти, вінець безбрачия прекрасно знімається без шаманства різного. Це наша установка страх і досвід. От інколи треба досвід переглядати і брати лише корисне. Не ставити во главу угла, тому що ми ж всією Україною фонимо, розумієте? Ага, не було такого досвіду, не було такої картинки, тепер вона перед нами є, і ми боїмося, що щось може повторитись. Скажу так, Росія щось таке планує. В голові в них теж таке є. Про що свідчить ця карта? Тіньова сторона. Він боїться її, вона боїться його. Дуже часто я вже цю карту аналізувала. Але вони думають, що вони корінь зла один для одного, а корінь зла ось, оце той досвід, диявол. Як можна це перемогти? Не сварити один одного, навіть не на нього не звертати увагу, а йти глибше в просвітлення, в любов, в спокій, в рівновагу, в віру глибинну. Розумієте? І оце основа ситуації. Ми настільки фонимо, ті пораділи, що в них вийшло нам катастрофу влаштувати, а ми перелякані. І оця вся історія, ось про що говорить, <clears throat> якщо ми дивимося в вертикаль, от вертикаль по кельтському хресту, оце сигніфікатор. Як не можу нормально це слово сказати. Це як кажуть, ти можеш вирішити долю, ще вона Двояка, вона ще не вирішена. От, оце основа ситуації, бачите? Тут зі страху. А тут кажуть, думай, мисли, фони з любові. І тут, бачите, навіть от, тут янгол як простягає допомогу. Бачите, як карти працюють? І тоді, от кажуть, перебудовуй, трійка жезлів. Це правильно пройдений урок. Я дивлюся впевнено в майбутнє. Це, от карти говорять, переставте установки. Значить, є колесо фортуни. І от воно про що говорить? Як правило, я кажу, що це повтор ситуації, да? Це цикл. Але тут, ще раз повторюю, які установки поставимо собі в голові. Тому що це як кермо долі, подібно на штурвал корабля. Якби на Титаніку були більш пильні, там, хто вони? Капітани корабля, то вони би раніше побачили той айсберг, і якби вони його побачили, о, там справа по курсу айсберг, вони би раніше повернули той штурвал. І вони би не наткнулися на айсберг. Оце про цей штурвал. Реально доля вирішується. Чому у всіх майстрів висить якась катастрофа, і всі говорять про катастрофу, що вона може статись? А я кажу, що так вони хочуть повторити. Значить, говорять на їхньому положенні карт, от як простір і як ворог в даному випадку діє на цю ситуацію. Двійка пентаклів – це коли ми крутимо педалі, ми і там, і там переговори. Да, це подвійна ситуація. Як ми впливаємо на ситуацію? Сімка мечів – карта або крадуна, або генія, я кажу, нестандартного ходу, пильності. Інколи це ми попереджаємо щось, що статися може. Наприклад, хмара висить, має там дощ пролитися, але є такі інструменти, по-моєму, які розганяють ті хмари. І кажуть, що ми в силі таким інструментом розігнати ту хмару. Значить, що з хорошого? От в мене на минуле, нещодавно минуло, випала карта «Мир». Це про все-таки закінчення циклу. Це як завершення. Пройшли урок. Майбутнє найближче. Туз пентаклів. Туз пентаклів – це для мене завжди хеппі-енд і відкриття потрібного нам ресурсу.
Наші надії, сподівання, туз жезлів. Щоб там не розказували хтось там про удар, там вогняний. Ні. У мене ця карта, якщо вона в поєднанні з хорошими картами, це про трансформацію, яка вже відбулася. От якщо смерть, карта смерть говорить, що іде трансформація, і ми чекаємо, минуле згорає, народжується нове. Але яке те нове народиться? То тут воно, це нове, вже народилося, це вже імпульс до нового. З гусениці на метелика випорхнули. А яку ми трансформацію проходимо? А те, що я вам говорила в минулих відео, трансформацію, урок безумовної любові. Судячи з карт, ми як ніби так непогано пройшли, тому що це теж здача іспиту. Це що, коли я говорю, коли ми згуртовуємось навколо біди, забуваємо наші срачі і виловлюємо з води кожну живу душу. Розумієте, і котів, і собак, не кажучи про людей. Рятуємо, як можемо. І ми, як, знаєте, як спільне. Я дивлюся ці відео один за одним. Люди світяться. І ті, які врятували, так, вони втомлені, але вони... Ви уявляєте? От уявіть собі взагалі такий момент. Ви ж над цим, можливо, не задумуєтесь. Ми ж беремо тільки нижній ступінь ситуації. Ми ж плачемо, страдаємо. А тепер уявіть, от дивлюсь відео хлопця. Він розказує, важкий був день, він врятував 6 людей. Уявляємо, що немає війни. Він там, наприклад, програміст, заробляє гроші, ну, типу, класну машину купив, побудував дачу, окрім будинку, народив дітей. Ну, молодець, багато подорожує, міняє айфони. Ну, і пройшло його, наприклад, життя заможно, гарно, щасливо, в задоволенні. А тут на смертному одрі, коли він буде помирати, він згадає той день, що він колись під час біди 6 разів став героєм. Він врятував 6 людей. Подумайте про це. Ми отримуємо не лише виклики, але і наші люди отримують можливість стати героєм, проявити себе як герой, врятувати когось, подарувати друге життя комусь. Круто. І оце і є ця трансформація і пройдений урок. Ну, тобто, в принципі, на зараз, на сьогодні загроза є, вона в корінні ситуації є. Тільки я бачу, що ми справляємось. Я бачу, що ми справляємось. На дні колоди оце в мене карта контрнаступу, а Результат зараз буде лабати ЗСУ. Зараз ми маємо там новини якісь отримувати. Дай Боже їм успіху. Да? Разом до перемоги. Любимо один одного, стоїмо горою один за одного. Менше срачів, більше діла, більше діла, більше донатів, більше допомоги ЗСУ, хто чим може. Туди енергію направляємо. І все буде Україна. Я вас обіймаю, люблю. Не забувайте підписуватися, будь ласка, на канал, бо сьогодні глянула статистику. 500 тисяч людей дивиться мене, за останній час подивилася, не підписані. І тільки щось там 250 тисяч підписані чи 150 тисяч. А я думала, що це все мої підписники мене дивляться. Підписуйтесь, будь ласка. І є від цього користь. Я відповідаю на запитання виключно підписників у себе на каналі. Обійняла. До нових зустрічей!